П'ять унікальних історій кохання, які існують ціле життя. У Чернівцях відбулось урочисте відзначення ювілеїв сімейних пар з Бахмута, Запоріжжя, Пологів, Криму та Миколаєва, які святкують п'ятдесятий, сорок п'ятий та сороковий ювілеї подружнього життя. Сімейні пари, які йдуть разом крізь роки, зібрались у палаці урочистих подій. Подробиці далі. Із закоханим поглядом, тримаючись за руки під марш Мендельсона, вони крокують у палац урочистих подій, як і в день свого весілля. П'ять сімейних пар, яких протягом десятиліть тримає міцне кохання, зібрали, аби привітати з п'ятдесятим, сорок п'ятим та сороковим ювілеєм подружнього життя.
Вони будуть виходити, ми їх будемо відзначати, ми почуємо їхні історії кохання, знайомства. Це дуже цікаво і дуже так ніжно. Я би дуже хотіла, щоб це стало традицією.
Він знає, які квіти вона любить, та дарує їх на всі свята, адже кожен прояв уваги – це доказ справжнього кохання.
Полюбляє вона гвоздички мелкие, я не помню, как называются они. И я обычно я дарю перво, первоцветы.
Пані Людмила, в свою чергу, згадує, як отримала від коханого перші конвалії, які він потайки ніс у своїй кишені.
Коли ми поженилися, десь він йшов з роботи і приніс букетик ландишів в кармані, щоб не бачили люди, що він мені несе їх. Да. І от він принес, мені було от запомнилось.
Сімейні пари, які сьогодні відзначають свої ювілеї, це подружжя вимушено переселених осіб із Бахмута, Запоріжжя, Пологів, Криму та Миколаєва, розповідає Наталія Каралаш.
Приїхали до нас зі сходу країни. Вони на сьогоднішній день вони вже практично чернівчани, але це переселенці. Ідея виникла в Наталії Лівни-Коцур. Вона є ідейним натхненником цього заходу. Я вже підтримала її, тому що в нашому тут палаці, ну, сам Бог велів це робити. І порадилися і прийняли таке рішення.
Захід, під час якого у Чернівцях відзначили ювілеї подружніх пар, відбувся у межах свята «Дорога встелена любов'ю». Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.